Добрий день, малята, хлопчики й дівчатка. Погляньте, хто це? Сама маленька, шубка пухнаста, по деревах стрибає, гриби та горішки збирає. Так, це білочка. Це всім нам знайома мешканка лісу. Давайте поглянемо на неї. Вона руденька, має пухнастий хвостик, гостренькі вушка, чорні очки, немов намистинки. Живе вона на дереві в дуплі. А чим вона полюбляє ласувати? Як ви гадаєте? Білка дуже любить горішки. Малята, а давайте зліпимо горішки для білочки. Давайте підготуємося до роботи. Для цього нам знадобиться дощечка для пластиліну, пластилін коричневого кольору та горішки. Працюючи з пластиліном, будьте охайними, а наприкінці роботи обов'язково вимийте ручки. Тож спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Покладемо горішок в центр долоньки і будемо його катати по черзі по кожному пальчику. Сидить білка на поріжку, продає вона горішки. Лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедю толстоп'ятому. Тепер ми візьмемо горішок, покладемо його в другу долоньку і зробимо ще раз цю вправу. Сидить білка на поріжку, продає вона горішці. Лисиці сестриці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедю толстоп'ятому. Розім'яли пальчики? Добре. Давайте розглянемо горішок поближче. Він кругленький, коричневого кольору, невеличкого розміру. А зараз давайте спробуємо зліпити такі горішки. Для цього від цілого шматочку пластиліну відриваємо шматочок, кладемо його між долоньками, погріємо і починаємо скочувати кульку. Кульку можна скочувати між долоньками. Який гарний горішок у мене вийшов. І ви, малята, теж спробуйте зліпити такі горішки. Я думаю, білочка буде дуже задоволена такими ласощами. Дякую вам за увагу та чекаю на фото ваших робіт.